Не видно, що були назви команд. Тут тіктоки крутяться.
Гарда Калуш до перемоги!
Матч відповідь. Сьогодні вербна неділя. Сьогодні Гарда знову грає з Покуттям за вихід до півфіналу. Максимальна концентрація, хлопці готові, хлопці будуть боротися до останнього, щоб вийти до півфіналу. Якщо ми вийдемо, ми мусимо вийти до півфіналу, то це буде перший раз у історії Калуської Гарди. Атмосфера сьогоднішнього матчу, адже бачите, що погода сьогодні сприяє, сьогодні сонячно, на відміну від попереднього тижня, коли було зимно, коли був сніг, коли був град. Сьогодні все сприяє для того, щоб калушани перемогли і вийшли до півфіналу Кубка області. Розкажи, будь ласка, що входить у твої обов'язки?
Ну, мої основні обов'язки входить допомога тренеру на розминці, там порозкладати фішки, накачати м'ячі, приносити, забрати м'ячі і просто бути поряд з командою, подати воду, ще щось таке.
Говорять, передають, коли Станіслава можна чекати на полі.
Ну,
Є така можливість?
це вже треба питатися в тренера команди президента, поки що таких ролів не розглядалося.
А бажаєш вийти на поле?
Так.
За можливості би вийшов на поле?
Так.
Тут взагалі-то табло матчу, але поки що тут не видно, що були назви команд. Тут тіктоки крутяться. А тепер з'явилися.
Гарда Калуш до перемоги!
Так, хлопці зараз записують передматчеві флеш-інтерв'ю. Зараз без медійки нікуди, навіть Ультрас медійкою займається.
Ви маєте самі розуміти, що ви приїжджаєте вболівати за команду, щоб давати їй підтримку тут, на трибунах, щоб вони рвали на полі і віддавали нам себе і результат. А ми, в другу чергу, підтримуємо їх. Попрошу вас давати максимальну підтримку, не жаліти голосу, пацики. І, будь ласка, дайте підтримку команді. Дякую за увагу.
Без криків, мовчки, що би не сталося, пацани, ми спокійні, ми взяли себе в руки, ми злі, один кажу, ми злі і ми хочемо виграти. Давай!
I finally know why I can't get an answer. I finally know why I feel like a number. They keep a secret into their mind. They never talk even for telling lies. Make me feel at least like a monster. Make me feel at least like fire. It seems I can find a place to go. There's a world of things I'll never know. 'Cause everywhere I go, there's nowhere I belong. And anyone just tell me where will I find? 'Cause everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight?
Перший тайм завершено, досить таки емоційний, драматичний, насичений матч. 0-0 на табло, все вирішиться у другому таймі. Тримаємо кулаки за Гарду і віримо в те, що команда вийде у півфінал. Я думаю, що так буде. Каже, для Стасікової першої любові. Роман, яка любов така і штанга?
I finally know why I can't get an answer. I finally know why I feel like a number. They keep a secret into their mind. They never talk even for telling lies. Make me feel at least like a monster. Make me feel at least like fire. It seems I can find a place to go. There's a world of things I'll never know. 'Cause everywhere I go, there's nowhere I belong. Anybody make me feel like I'm not a stranger tonight.
Як ви бачите, ми вже знаходимося на Хіміку, на рідному стадіоні. Позаду мене бачите Калуський ультрас, який там барабанить. Матч завершено. Якщо ви бачите оці емоції, це означає, що Калуська Гарда прийшла до півфіналу Кубка області. Ми дякуємо команді. Команда додала емоцій, подарувала емоції нашим вболівальникам. Бачите, вони там бігають, можеш показати. Покажи, як вони там бігають, радіють. Нехай радіють. Зараз, ми прийшли до півфіналу. Товариство Гарда в півфіналі. А я передаю палке вітання своїм колегам з Коломиї, з інформатора Коломиї від Калуського ультрасу. Далі в нас матч чемпіонату області 27 квітня на нашому рідному Хіміку проти того ж самого Коломийського Покуття. Як бачите, квітень у нас позначений як дербі з Коломиєю. Вже два матчі ми відгриміли, відіграли. Перший матч домашній в Івано-Франківську ми виграли з рахунком 3-1. Сьогоднішній матч завершився у суху нічию 0-0. Тож фактично перевага на користь Калуша. І чекаємо матчу 27 квітня. Запрошуємо усіх вас на стадіон нарешті підтримати рідну команду. Адже Гарда вже зачекалася на вас.